Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Марафон «Єдині новини» триває. Про найголовніше на цю хвилину від команд «Фактів» та «Вікон» я вас вітаю. Харківщина в ейфорії через успіхи наших Збройних сил. Українські захисники вже звільнили понад 2000 квадратних кілометрів області. В десятках населених пунктів, які були захоплені російськими військами, майорять синьо-жовті прапори. Люди, які жили під окупацією майже 200 днів, зустрічають Збройні сили України на колінах, з державними стягами, обіймають і плачуть. Окупанти ж тікають. Тим часом росіяни здалеку продовжують обстрілювати Харків ракетами. З нами на прямому зв'язку наша харківська кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю, тобі слово.
Вітаю вас, Оксано. Дійсно, російська армія посилила обстріли Харкова. Напередодні ввечері обстріляли Холодногірський район. Під обстрілами було підприємство, загинув 43-річний охоронець. Також окупанти вдарили по житлових будинках, поранено двох людей. Під обстрілами окупантів був і Шевченківський район, там також поранено людину. А вночі окупанти вдарили ракетами С-300 з території російської Білгородської області. Ракета впала на територію дитячо-юнацько-спортивної школи, де вчаться 600 дітей. На щастя, вони зараз на дистанційному навчанні, а охоронець, що був в приміщенні, не постраждав.
Це зовсім неадекватно. Ми вважаємо, що ми виховуємо достойну націю, достойних дітей. У нас виховуються майстри спорту, кандидати у майстри спорту. Ми вважаємо неприпустимим бити по дитячих закладах.
Ці обстріли схожі на агонію окупантів. Збройні сили України женуть їх із Харківщини. Як повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, наші війська просуваються не тільки на південь і схід, а й на північ. Окупанти пішли з Золочівської громади, повідомив тамтешній голова Віктор Коваленко. Синьо-жовтий прапор в прикордонній Козачій Лопані, Липцях. Офіційні джерела повідомляють про звільнені Байрак, Новогусарівку, Вільхуватку, Чкалівське, Шевченкове. Президент повідомив про вільні Артемівку та Василенкове. А почався контрнаступ зі звільнення моєї рідної Балаклії, яка була під окупацією з 2 березня.
Місто Балаклія, Харківська область. Державний прапор України офіційно піднято. Слава Збройним силам України! Далі буде.
Захоплення укріплених районів російських військ, котрі росіяни гордо назвали Москва, Омск і Пітер, дало змогу розгорнути контрнаступ на Ізюм та Куп'янськ, повідомив головнокомандувач Валерій Залужний. Наші прапори майорять в багатостраждальному Ізюмі, повідомив ізюмський міський голова Валерій Марченко. Нагадаю, з усіх українських міст росіяни запустили найбільшу кількість ракет саме по Ізюму. Люди жили без води, газу, окупанти не пропускали туди гуманітарну допомогу. Та на звільнених територіях суцільний жах. У Граковому, це Чугуївський район, ексгумували тіла двох закатованих росіянами жителів. Перед розстрілом чоловікам відрізали вуха.
С автоматами все стали, блин, выходи на улицу, ну, угрожая автоматами. Сказали, ищи двоих еще, пойдем копать. Я сказал, искать никого не буду, да и некого искать. Ну, говорит, будешь копать один. Ну, вот пришли сюда, тут два трупа. Явно видно было, что следы насильственной смерти, неестественные.
Він за вказівкою під примусом росіян закопав два тіла чоловіків. Скоріш за все, це місцеві мешканці. І тіла на момент закопування були понівечені, закатовані.
Окупанти гинуть сотнями. Ті, що вціліли, тікають на велосипедах, які крадуть у місцевих жителів. За ними біжать колаборанти, а Збройні сили України збирають російську техніку, як броню, так і безпілотники. Ну а сьогодні у звільненому Ізюмі мав відбутися концерт Олега Газманова під назвою «Росія здесь навсегда». Але чомусь путінський посіпака вирішив не їхати сьогодні до Ізюму. Оксано?
Мабуть, боїться потрапити на концерт Кобзона. Дякую, Таню. Це була Тетяна Доцяк, наша харківська кореспондентка. На успішний контрнаступ Збройних сил ворог відповідає ударами по цивільних. Одразу три міста на Донеччині російські окупанти водночас поцілили сьогодні вдень. Поранено щонайменше одну людину. Прилетіло по Краматорську, Слов'янську та Миколаївці. Пошкоджені промислові об'єкти, багатоповерхівки, автозаправка, зруйновано будівлю ЦНАПу. Вранці росіяни обстріляли Авдіївку, а вночі Покровськ. Про 5 ударів крилатими ракетами «Іскандер-М» повідомляють у поліції Донеччини. Поцілили у приватний сектор, є вбиті та поранені мирні мешканці, зруйновано 22 будинки. Саме Україна вирішуватиме, що вважати перемогою над Росією. Про це заявив на 17-й зустрічі Ялтинської європейської стратегії президент України Володимир Зеленський. Натякаючи на українські успіхи у війні, він сказав, що нині шлях до Ялти найближчий за останні 8 років. Щорічний форум відбувся в Києві попри війну. На нього не побоялися приїхати учасники з усього світу. Прем'єр Польщі заявив, нині народжується нова Європа, і Україна має стати повноцінним членом ЄС. А президент Латвії вірить, що Україна після війни буде найсильнішою європейською державою з відбудованою найновітнішою інфраструктурою.
Відкриваючи форум, його засновник, бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук заявив: саме нині світові лідери і найкращі аналітики мають згенерувати нові ідеї.
Потягом із Варшави для інтенсивної роботи у Києві лідери думок, до яких дослухається світ, шукають можливостей підтримати Україну і не допустити скасування санкцій із Росії, особливо перед настанням зими, яку точно використає для шантажу Москва.
С разными вещами. Я не хотел бы, чтобы были такие голоса, они уже появляются, что но не будем замерзать, надо найти какой-то выход, а, по-моему, надо бороться, другого выхода нету, и надо, конечно, тоже продолжать санкции против России.
Маршрут учасників Ялтинської європейської стратегії до Бучі, де росіяни влаштували геноцид мирного населення, та до розтрощеного аеропорту Гостомеля. Зруйнована Київщина та знищена Мрія – тепер це обов'язкові пункти візиту високих гостей до столиці через те, що українська війна не має лишатися просто картинкою в телевізорі. Колишній комісар із питань розширення ЄС Штефан Фюле буквально гладить розтрощену мрію.
Of the picture of
Це частина картинки про героїзм українців, які повстали проти сили зла.
heroism of Ukrainians to stand against
Це й про нашу внутрішню силу і рішучість наблизитися до вас, стояти пліч-опліч і надавати стільки допомоги, скільки ми можемо.
indicate only strengthens our determination.
Аби гості краще розуміли контекст, місце самого форуму теж змінилося. У готелі у центрі Києва кожного зустрічає відео із фіксацією російських злочинів, гігантське зображення військових та фотографії мам, які на початку війни 2014 року втратили синів. У самій залі, де відбувається конференція, мультиекран, де у кожному віконечку небо з українських регіонів. Щойно десь починається повітряна тривога, екран чорніє. Ворог хоче забрати в Україні все, вважає засновник ЄС Віктор Пінчук. Та все ж Україна має назавжди вирватися із лещат потворного минулого, в яке хоче нас втягнути агресор.
Динозавр може вмирати дуже довго. Він може спробувати затягти нас назад до свого доісторичного минулого. Україна є пострадянською, постімперіалістичною країною, успішною, вільною, демократичною і з ринковою економікою. І, звісно, вона є екзистенційною загрозою для цього динозавра. Красиве майбутнє – то завжди загроза для тих, хто мріє про рух у потворне і жахливе минуле. Це війна не за територію. Ворог хоче забрати у нас все – наш суверенітет, націю, наші життя, наше існування. Але цього не станеться.
Саміт ЄС відбувся за безпрецедентних заходів безпеки, але список гостей красномовний. Разом із президентом України в залі прем'єр Польщі Матеуш Моравецький та президент Латвії Егілс Левіц. Нині світ об'єднується завдяки Україні, вважає Володимир Зеленський. А ще він певен, нині шлях до Ялти найближчий за останні 8 років. Та попереду в українців і усього світу 90 холодних днів зими, які Росія точно використає як зброю.
Попереду 90 днів, які вирішать більше ніж 30 років незалежності України. 90 днів, які вирішать більше ніж всі роки існування Європейського Союзу. Ми потребуємо конкретики, Зброї, снарядів, фінансової, політичної підтримки. І не чекайте, що ми скажемо, що буде достатньо. Ми вдячні за все, що зробили, але достатньо до перемоги не буде, поки не буде перемоги.
Президент вважає, контрнаступ Україна почала іще 24 лютого. Нині успішно його продовжує аж до повного звільнення усіх захоплених територій. Інших варіантів не існує, адже Путіну вірити не можна, вважає другий президент Леонід Кучма.
Головне перемагати на полі бою і більш нічого. Сподіватись на нього, на якісь там, пам'ятаєте, скільки він разів обіцяв, що всі на кордоні війська російські, це їхнє навчання, що ми ніколи і так далі. Його слова не варто взагалі нічого.
Щойно війна завершиться, зростуть і наші шанси стати повноправним членом ЄС. Прем'єр Денис Шмигаль обіцяє, до кінця року ми виконаємо усі 7 пунктів вимог.
Ми дивилися, аналізували, як інші країни проходили цей шлях. Він займав 5, 7, 8 років. Ми маємо амбіцію за 2 роки максимум пройти цей шлях і реалізувати нашу цю велику ідею, цю велику амбіцію бути членами родини Європейського Союзу, бути повноцінною європейською країною.
Та навіть сам факт проведення конференції під час війни грає на руку Україні.
Всім дуже потрібна якась така предметна розмова про те, що ми всі в Україні трохи вигораємо зсередини. Нам треба трошки такого позитиву, думок ззовні і доброї дискусії, що нас чекає попереду, як ми будемо розбудовувати, відновлювати Україну, тому що всі ми спільно розуміємо, що перемога незабаром.
Я вважаю, що це прекрасна ідея – продемонструвати, що такі речі можуть відбуватися у Києві, що це столиця, яка працює і що Україна в строю.
Подію готували із травня, щойно минув місяць від визволення Києва, та у раді директорів Ялтинської європейської стратегії кажуть, ні у кого не було сумнівів, що все вдасться. А після війни Україна стане іще сильнішою і гратиме визначальну роль у демократичному світі. Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
Сьогодні день пам'яті депортації українців із Лемківщини, Надсяння, Холмщини. Це було в 1944-51 роках, коли Українська Республіка та Польща уклали угоду про взаємний обмін населенням. Переселення мало бути добровільним, але перетворилися на примусові депортації. І 700 тисяч українців залишили назавжди свої домівки. Сьогодні рівно 200 днів від початку великого вторгнення Росії в Україну. Попри життя у воєнному стресі, українці вірять в успішне майбутнє своєї держави. Соціологи навіть придумали назву цьому феномену. Нарекли українців нацією впертих оптимістів.
Починаючи від березня цього року, майже 90% українців впевнені у перемозі своєї держави. Натомість у цей самий час рік тому третина респондентів називала Україну країною без перемог. Це результати дослідження соціологів групи Gradus Research. Ще одне наше досягнення – кардинальний стрибок довіри до армії та президента. Не менш важливо, що українці стали більше довіряти одне одному. Попри все, населення вірить у відбудову економіки та інфраструктури, впевнені і у вступі до Євросоюзу. Нарешті зникли відмінності у різних регіонах щодо стану України та бачення її майбутнього. Це і є чи не найбільшим досягненням всієї історії незалежності України. На цю мить це всі новини. Марафон триває. Далі розмовна студія з Вадимом.